Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Ну і зараз до нагальної новини, яка вже сколихнула нашу аудиторію, як Україну на продаж, приватизація. Ну, коротше, є заголовки, маємо якимось чином привабити вас, подивитися наступну інформацію і дізнатися, про що йдеться.
Про що йде мова?
Україну виставлять на приватизацію, сказав нам Андрій Люховець. Зараз розкаже, яку саме. Андрій, доброго ранку, де ти є, розказуй більше.
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. Як би резонансно, можливо, і сенсаційно це не звучало, можливо би в новинах російських, знову ж таки, це би розтиражували по-іншому, але ми з вами сьогодні будемо говорити дійсно про приватизацію України, але готелю «Україна».
Угу.
Це великий готель, він є уже не перший рік, десятиліттями стоїть на цьому місці біля Майдану Незалежності, і для багатьох українців, так, для тих туристів, які приїздили сюди, це було таке місце, де можна було зупинитися і з вікон безпосередньо цього готелю дивитися на Майдан Незалежності, безпосередньо на Хрещатик. Але Україну готель хочуть виставити на приватизацію. Про це заявив Віталій Коваль, голова фонду держмайна. І в чому причина, чому виникла така нагальна потреба? Кажуть про те, що за час війни, знову ж таки, готель накопичив певну суму боргів в вигляді 45 мільйонів гривень через те, що зараз дуже мало туристів. Зараз за час війни дуже мало тих людей, які можуть приїхати і дозволити собі залишитися в самому в серці столиці і зупинитися безпосередньо у цьому готелі. Тому для того, щоб зберегти і безпосередньо споруду, і її фактичне призначення, тобто готель, і персонал, хочуть готель «Україна» виставити на приватизацію. Ну, в прямому сенсі цього слова це продати. Це не єдина, до речі, будівля, яка належить державі. Фонду держмайна на даний момент є його безпосереднім бенефіціаром, власником, а є ще ряд от цих от державних підприємств, які на сьогоднішній момент є умовно збитковими, які хочуть виставити на приватизацію. Якою буде ціна на цей лот, поки що невідомо, але фундаментальність і історичну значимість цієї споруди дуже важко переоцінити. Отож, про історію трішки вам розповім. Почнемо з того, що на місці готелю тут колись був уже знакова також історична споруда хмарочос Гінзбурга. Це найвища свого часу будівля столиці. Її в 41-му році, тікаючи з окупованого Києва, разом з людьми, які на той момент там були, підірвали НКВС. Про це дуже мало говорили, і лише в 45-му році, як певні очевидці тих подій розповідають, що люди змогли тільки прийти сюди і оплакати, поставити свічки тих, хто загинув під час підриву хмарочосу Гінзбурга. Через 20 років, коли відбувалася перебудова усього Хрещатика, тодішня влада вирішила, що потрібно тут все ж таки щось побудувати. І в 61-му році тут відкривається готель. Але не назва його тоді була «Україна», Але назва була, яку на сьогоднішній момент дуже важко логічно пояснити. І тодішню владу запитували, чому така назва, назвали готель «Москва». Хоча і архітектори, і безпосередньо ті, хто займалися будівництвом, були українцями, але вирішили на той момент ось дати такий місточок в центрі столиці України, побудувати готель «Москва». Зараз ми можемо розуміти, що це також була частина ось цієї великої пропаганди. І лише в 2001 році готель до десятиріччя незалежності України перейменували на готель «Україна», який він носить і по сьогоднішній день. Не можна також ще хочу такий факт сказати, що дуже багато киян за час його от існування цього готелю «Україна» дуже хотіли туди потрапити, але в свій час це було дуже дорого і хотіли зазирнути, що ж там, як там, тому що і багато іноземців там зупинялися. І плюс, знову ж таки, довгий період часу це була одна із найвищих точок, коли можна було подивитися на весь каскад, на всю ось тут архітектурну цю каскаду, яка зображується. Ну і зараз це можна подивитися, це неймовірно красиво. Але багатьом киянам це не вдавалося, тому що це добряче било по кишені. Не можна також не згадати, що готель на Майдані Незалежності став свідком двох революцій – помаранчевої революції і безпосередньо революції гідності. І, знову ж таки, з вікон цього готелю, там, за свідченнями слідства, велися от якраз обстріли по тих неозброєних людях, які в 2014 році виборювали нашу незалежність, боролися за нашу гідність. Потім уже лобі готелю стало своєрідним медпунктом, туди і поранених зносили. Тобто ця споруда була свідком безпосередньо ось цих от подій. А пожити у самому центрі столиці, це вже ми переходимо до сьогоднішньої сторінки сучасності, можна, і в принципі це можна подивитися на сайтах з бронювання або знову ж таки на офіційному сайті готелю України. І що ж по номерах, і що ж по цінах, наскільки вони є на сьогоднішній момент кусючими для українців і іноземців, які там можуть зупинитися. Пожити у самому центрі столиці можна за 1100 гривень. Це одномісний економ-номер. Це найменша ціна, яка на сьогоднішній момент є у готелі. Стандартний двомісний номер коштуватиме дорожче, всього лише на 155 гривень, і щоб удвох зупинитися вже у стандарті, 1255 гривень. Найдорожчий номер серед тих, що можна зняти через сайти бронювання або знову ж таки через офіційний сайт готелю «Україна», це люкс бізнес-класу. А ціна вже за такий номер 2720 гривень. За ці гроші ви отримаєте номер розміром 50 квадратних метрів. Там дві таких своєрідних є кімнатки, де є спальня, де ви можете відпочивати безпосередньо, і знову ж таки є кабінет, де ви можете приймати або гостей, або вирішувати якісь важливі питання, якщо ви іноземний гість і приїжджаєте сюди з якоюсь дипломатичною місією. А за сніданок в готелі потрібно доплатити, його вартість 320 гривень. Це система «Шведський стіл», коли ти можеш підійти і взяти все, що є безпосередньо на столі. Але за чутками на найвищих поверхах, і от зараз, може, я думаю, оператор покаже, ось там, де «Україна» написано, Є своєрідні пентхауси, де за неофіційною, знову ж таки, інформацією, за чутками, також можна зупинитися, але в офіційних реєстрах, де б там можна було б зарезервувати, цих номерів немає. І яка на них вартість, знову ж таки, немає. А також скажу вам по секрету, що не у всіх номерах балкони, якщо ви бачите, і знову ж таки, для того, щоб вийти і подивитися на Майдан Незалежності чи на Хрещатик, це треба також підгадати, тому що номер вам може потрапити, який з іншого боку, і ось цих от прекрасних краєвидів ви не побачите. 16 взагалі поверхів у цій будівлі і 363 номери. Це от за тою офіційною інформацією. А про сучасність ще також два слова хочу сказати. Архітектурний союз і архітектор Сергій Бабушкін кілька років тому запропонували проєкт 210-метрової будівлі на місці готелю «Україна». Хотіли тут побудувати, знову ж таки, історичним значенням. Тут був хмарочос Гінзбурга, так і хотіли вже сучасний український хмарочос побудувати, але декілька років тому на цей проєкт подивилися, подумали і вирішили, що не будемо будувати. І от по цей день ми бачимо готель «Україна», який є знаковим, який є історичною спорудою, який став свідком багатьох історичних подій. Ви, до речі, глядачі також можете написати, як ви за те, щоб, можливо, щось тут інше побудувати, можливо, змінити призначення, можливо, дійсно потрібно тут хмарочос побудувати, який би мав інше історичне значення. А ви також, Руслан Злюда, діліться своїми враженнями. Ви як думаєте, от готель «Україна» став вже тою знаковою якоюсь спорудою, яка, незважаючи на історичні підтексти, заслуговує місце на Майдані Незалежності? Чи потрібно, можливо, тут щось інше уже збудувати?
Спасибі, Андрій Люховець. Із запитанням також до нашої аудиторії, що з цим всім робити? Ну, давайте так, якщо щось будувати, ми знаємо, яким чином на сьогодні починають взагалі історії з новобудівництва, так? Оскільки ми не довіряємо тим очільникам і політикам, і депутатам, які сидять в місцевих радах, як буде застосована ця територія. Це по-перше. По-друге, воно дійсно має на сьогоднішній день цей готель сакральне місце. Його можна модернізувати? Можна. Знайти тих людей, знайти ті тендери, ті, хто зможе в якимось чином зробити поліпшеним цей об'єкт, так? Але ж тут іще історичне значення має серед іншого, тому що ми пам'ятаємо, з готелю «Україна» розстрілювали українців. Коли це було? В 2014 році, 2014 року, під час Революції Гідності. І це також пам'ятка одночасно того, що відбулося з нами усіма. Спасибі, Андрій Люховець.
Дякуємо.
Будемо розмірковувати далі. Друзі.